Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні реберця в духовці в ароматному маринаді. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Свинячі ребра промийте і промокніть паперовими рушничками. Натріть м'ясо сіллю і сумішю спецій. Залиште м'ясо маринуватися хвилин на 30. Для маринаду змішайте гірчицю в зернах, мед, соєвий соус та лимонний сік і добре все перемішайте. Тепер перекладіть м'ясо у форму для запікання і змастіть його підготовленим маринадом. Накрийте форму фольгою і відправте в духовку розігріту до 180 градусів на 30-40 хвилин. Тоді вийміть форму з духовки, фольгу зніміть, а м'ясо знову змажте маринадом. Знову відправте в духовку ще на 25-30 хвилин. Можна трохи збавити температуру, щоб м'ясо не пригоріло. За цей час м'ясо дуже добре приготується, стане м'яким і ніжним. Подавати такі реберця можна з будь-яким гарніром або просто з салатом. Смачного!